Щонеділі віряни збираються на площі Перемоги біля пам'ятного хреста, аби помолитися та попросити Бога допомоги у цій жорстокій війні.
Ми всі у Христі Ісусі, нове творіння, але ми живемо в Україні, ми розмовляємо українською мовою. І я пишаюся тим, що я українець.
Всевишнього попросили про захист наших воїнів та нашої квітучої і незалежної України.
Молимось Тобі за державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу і військо.
Спільна молитва важлива як ніколи, вважають люди, які приходять помолитися разом з іншими людьми.
Я прийшов сюди, бо я являюсь служителем церкви Завіт і просто людина, котра хоче молитися разом з братами та сестрами і славити Бога.
Щоб наші хлопці вернулися живими, здоровими. Дай Бог, що це все вийшло. І кожен должен хоча б капельку, хоча б що-небудь зробити для перемоги.
Я прийшла помолитися за мир в душах українців, за любов, за спокій, за сміливість в їхніх серцях, щоб Бог надавав нам сили дійти до перемоги.
За віру нашу, за побожний народ наш український, за державу нашу Україну. Прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.